Балерина капучина. Я купила супер модний торт від БКК Балерина Капучина. Пробували? Не пробували, тому що він тільки появився. Читаємо, що це таке. Це ніжні сметанні бісквіти з какао, крем зі справжнього увареного згущеного молока, який додає карамельної ніжності, звучить як золотий ключик, але по факту ні. А декор, заради декора я і купила, якщо чесно, балерина на цукровому папері із кремовою спідничкою ручної роботи. От мені дуже хочеться попробувати цукровий папір, я його не їла, якщо чесно, і кремова спідничка ручної роботи. Що це таке, дівчата, що це таке? Кремова спідничка ручної роботи. Розкриваємо. Хоп, хоп. Ось у нас коробочка. Отак. Те, що швидко перевернуто назад, не вважається. Блядь, ну нащо я це зробила? Я хотіла дуже красиво витягнути цю ленту. О, і було б Ну що, дівчата, інтрига наростає. Інтрига наростає. Ось торт. Подивимося, що у нього всередині. Подивіться, яке воно красиве. Ах, Таня, коли ти вже подорослішаєш? Откриваємо, дівчата, откриваємо. І... Ну, що я вам скажу? <laughs> Балерина таки вдарилася обличчям. <laughs> Щас я покажу. Ну, бачите, торт трошки вдарився. Це видно. Бачите, обличчя трошки пристало. О, бачите? Обличчя трошечки, ну, трошечки відстало і пристало до цієї. Ну, буває, спідничка трошки. Ну, ладно. Ладно. Що вже зробиш? Відкриємо і так з'їмо. Красиво вже не вийде, я поняла. Того відкриваю як можу. Ладно, ножиком. Так, так, так. Ой, ой, дивіться. Ну, дівчата, ну. О, обличчя балерини пішло. Блін, ні-ні-ні, пожалуйста, не надо. Не надо, не надо, не надо. Це обличчя, спокійно. Ось бачите, це тут її обличчя. Щас я його віддеру назад. Боже, віддираю обличчя. Та йомай, о Боже. Ну, ви бачите, да, так ще торт ніхто не розкривав, як я. Так, це о, обличчя балерини Капучини. І частина її спіднички. Ой, Боже, вибачте мене. Так, спідничка, хоп, назад. О, вам. Та давай же ж. Спокійно. Господи. Фух, господи. Так хотіла попробувати цю спідничку. А тепер я навіть не знаю, як воно й виглядіть должно, якщо чесно. Так, господи. <laughs> Ну, блін. Ну, в общем, ось торт. Ось, спідничка. Оце спідничка. Там десь обличчя должно було бути. Фух. Я зараз трошки відхакаюсь, бо мені погано. Оце відкрила. Ну, блін. Все хорошо. Як? Витягую торт. Уже красиво не вийде. Але. Ой, блін. Спокійно. Ага, ще я тут пленку не до кінця розкрила. Якраз тільки, щоб витягнути торт. Та йома. Спокійно. Торт не дуже й дорогий, 240 гривень можу собі дозволити. Оп, о. Так, бачите? Оце такий красивий торт балерина капучино. Давайте, щоб його лучше було видно. Ось, на нього. О, бачите? Ось, все як написано. Ніжні сметанні бісквіти з какао, тануть у роті, а крем із справжнього увареного згущеного молока додає карамельної свіжості. Декор балерина <laughs> на цукровому папері з кремовою спідничкою ручної роботи. Що не ясно? Зараз я його розріжу, і ми попробуємо. Попробуємо. Вкусний, класний тортик. Так. І треба більшого ножа, мабуть. Ну, тортик дуже маленький. 200. Ой, блін. Та ви, блін, достали своїми спідничками. Та що це? Блін, що це таке? О, Господи. Вони надо мною знущаються. Так. Що це таке? Спокійно, Таня, спокійно. І скільки на цій ленточці крему, який можна здерти. О Боже. О Боже. Це треба буде вирізати. Господи, який ужас. Нащо ви це зробили? Нащо ви сюди накидали стільки крему? О, Боже, що я роблю? Мені самі аж страшно іноді, дівчата, з того, як. Коротше. Так, ось наш торт. Ось я його розрізала. О, мамцю, о Боже, о Боже. Він такий, це не я винна, це, господи, та що з цим відео? Це торт якийсь дуже ніжний чи м'який, щас. Ну да, ніжні ж коржі должні бути, там ніжні. І, оп, бля. Нема слів. Давайте. Давайте вже з цією спідничкою. Так, забадляться в торт, я прямо так. І це мій кусочок, має право його брати руками, бачите? В общем, побачили, да? Так. О, який торт.
О, ну оце бачите, оце щось отаке. О, бачите, отаке. А тут десь є рисова бумага. Оце, бачите? Ага, вона вже розкисла мгновенно. Оце рисова бумага. О, господи. Оце отут десь обличчя балерини капучини. О, оце воно. Красиво. Так. Ну, між тим, торт же ж треба попробувати, да? Зараз я попробую цей торт, і ви можете видохнути від цього огидного відео. Спочатку попробуємо спідничку ж, да? Спідничка балерини капучини. Білковий крем. Мовчу. Коржі. Чуть було не сказала гидоту. Дівчата. Оцей крем коричневий, що всередині іриска, дуже смачний. Прямо дуже смачний. Я б нажала різкості, в мене вся рука в торті. Крем всередині. Ось оця іриска дуже смачна. Коржі посередні, верх оцей білий і розовий, взагалі якась така пурга хімічна, що капець. Але от ірисковий крем смачний. Фу, мій вердикт. Торт, коли ви, по-перше, несіть його дуже обережно, не переверніть. По-друге, його дуже бажано зразу, як тільки принесете, поставити в морозилку. Бо воно все, ну, воно все таке, він не з морозива, але він розтікається. Він просто розтікається в руках, от отак. Отак якось. Ну і картинки ж немає. О, рисову штучку попробувати би. Де там оця, а, не рисова, а цукрова, о, оце балерина капучино, да. Боже. Боже, який ужас, їм блювотині, якась ця цукрова бумага. Ще раз. Якщо із цього торта стерти весь крем, оцей весь верхній шар крему стерти і їсти тільки какао і какавові коржі із кремом і рискою, то буде дуже смачно. А оце все, оце біло-розове убожество, це треба убрати, бо воно таке хімічне, що мене аж, ну, знаєте, якби була дитиною, мене поприщило, вибачте, так би сказала. Фу, фу, фу. Крем, на кремові зекономили. Оця вся спідничка, ця вся балерина цукрова, а коржі смачні. Фух. Не рекомендую. Купіть на ці гроші краще три молока. Це ж від БКК три молока. Ну, або київський тортик якийсь. Ну, а це щось дуже трендове. Це щось прямо таке трендове, що капець. Ну і ще один нюанс. БКК. Наші дві коробки. Ну, ось, бачите, одну відкриваю, а тут під нею, ой, ще одна коробка. Ну, нащо? Нащо? Ще одна коробка. По-перше, торта менше у цьому периметрі, а по-друге, нащо, ну, так не дбати про довкілля. Однієї вистачить, не треба оця прокладочка, не треба. А що я роблю?
Ось, дивіться. От. Я роблю цей торт смачнішим. Як не дивно, ось. Просто мами, бабусі. До тат не звертаюсь, бо вони в цьому не гребуть. Дивіться, отак. Зробіть отак, пожалуйста, то що цей крем їсти неможливо. Це біло-розова блювота, і я не відступлю від своїх слів. Корж ще більш-менш. Але отето, це взагалі не їстівне. Це якась, ну, я думала, що це схоже на білковий крем, але це, ну, це щось дуже, дуже неїстівне, дуже хімічне, дуже неїстівне. Пожалійте діток. Коли хочуть, хай їдять отакий корж. А вот это нам не надо, даже собаці не дам.